Добрий день, малята! За вікном кружляють білі сніжинки, а земля вкрита ковдрою сніговою, а тому що до нас прийшла зимонька-чарівниця. Повітря пахне морозом і казкою, тому що скоро-скоро настане свято Новий рік. В кожній оселі з'явиться красуня лісова ялиночка зелена. Малята разом з дітками, своїми друзями, з батьками будуть її прикрашати кульками, дощиком, гірляндочками. І настане час дива, дива і казки. Владику, а давай нашим малятам розповімо історію про одну новорічну ялинку. Розповімо?
Так.
Ну, добре. Тож, малята, сідайте зручненько і слухайте уважненько. Казка Василя Сухомлинського «Як діти раділи, а ялинка плакала». Наближався Новий рік. Поїхали люди до лісу, зрубали струнку ялинку, привезли її у велику світлу кімнату. Поставили посередині, прикрасами та цукерками прибрали. Бігають діти навколо ялинки, милуються, пісні співають, радісно дітям. А ялинці страшно і сумно, бо немає ні лісу темного, ні зайчика сірого, ні неба синього, ні місяця ясного. Бо в ногах у неї не снігова ковдра, а папірці барвисті всякі. Заплакала з туги ялинка, та ніхто й не помітив гіркої сльози, що впала з гілки на підлогу. Одна тільки дівчинка синьоока помітила, зітхнула і тихо прошепотіла: «Ялинка плаче». Закінчилося новорічне свято. Поїли діти цукерки, познімали прикраси, а ялинку викинули на подвір'я. Біля неї стояла синьоока дівчинка. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ми з Владиком надіємося і сподіваємося, що в кожній оселі новорічна ялинка буде мати свою новорічну історію. І не забувайте, що Новий рік – це свято радощів, веселощів не тільки для людей, а ще і для природи.